Друзі, усіх вітаю! Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо головні новини, що сталися на Херсонщині останньої доби, і поговоримо про те, що відбувається у Комишанах. Будь ласка, розповідайте про вашу ситуацію у вашому районі, де ви перебуваєте. Чи зійшла вода, чи отримали ви якусь допомогу? Якщо так, то яку саме? Діліться із нами своїми історіями, обов'язково їх зачитаю у ефірі. Також ставте ваші питання, будемо намагатися на них відповідати. Ну, а я починаю з огляду новин. Минулої доби, 13 червня, росіяни 57 разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Вони випустили 304 снаряди з артилерії, мінометів, ПТРК та безпілотників. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Унаслідок ворожих обстрілів постраждали адмінбудівлі та церква в Білозерці. Також російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області. По Херсону ворог випустив 17 снарядів. Він обстріляв 22 рази Херсонську громаду, випустив 88 снарядів. Ураження зафіксовані у Херсоні, Антонівці, Зеленівці, Зимівнику, Інженерному, Молодіжному. Унаслідок цього одна людина загинула, три дістали поранення. Офіс генпрокурора повідомляє, що вчора поранення отримала 9-річна дівчинка у селі Кар'єрне. Упродовж 5 днів у Херсоні встановили 9 укриттів. Всього у Херсонській громаді вже є 88 укриттів. Про це повідомила міська рада 13 червня. Укриття встановили за такими адресами. По вулиці Перекопській – це зупинка громадського транспорту стадіон «Кристал», на розі вулиць Воронцовської та Богородицької. Вулиця Потьомкінська, зупинка громадського транспорту площа Ганнібала, напрямок із центра міста. Проспект Кирила та Мефодія, зупинка громадського транспорту магазин «Гурман», площа Корабел, проспект Кирила та Мефодія, зупинка громадського транспорту 33 квадратних метри, напрямок у центр міста. Вулиця Адмірала Сенявіна, кінцева зупинка громадського транспорту 6-й маршрут. Вулиця Привокзальна, 1, залізничний вокзал, вулиця Перекопська, зупинка громадського транспорту Алея Слави. На правому березі Херсонщини жоден худобомогильник не потрапив у зону підтоплення, який стався внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, запевняє директор Головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області Ігор Шапран. Що зараз відбувається на лівому березі, очільник служби не може прокоментувати із зрозумілих причин через тимчасову окупацію. Але загалом, за словами Ігоря Шапрана, небезпечні тільки поховання тварин, які хворіли на сибірку. Інші худобомогильники не містять загрози розповсюдження інфекційних хвороб.
Покидаючи Херсон у листопаді 2022 року, росіяни пограбували місцевий осередок Держекоінспекції. Винесли всю техніку, лабораторні пробірки, реагенти і навіть туалетний папір. Про це розповідають у Міндовкілля. Цікаво, що під час втечі з Херсона державна символіка Росії виявилася для них менш цінною, ніж засоби гігієни. Росіяни залишили багато гербових печаток, але забрали з собою весь туалетний папір, розповідають у Міндовкіллі. Працівники Держекоінспекції Південного округу вважають, що працівники окупаційного міністерства екології могли консультувати російські війська щодо екологічних наслідків підриву Каховської ГЕС. У Голопристанській громаді від підтоплення внаслідок теракту на Каховській ГЕС загинуло шестеро людей. Постраждалі місцеві мешканці все ще потребують питної води, їжі, одягу, ліків та засобів гігієни. Про ситуацію з підтопленням у Голій Пристані та села громади інформує Голопристанська міська військова адміністрація. У тимчасово окупованій Голій Пристані рівень води в районі східної частини залишається значним. Люди там не мають доступу до будинків. Рівень води станом на ранок 14 червня в деяких частинах до 1 метра. Район центральної частини міста вулиць Чорноморська, Гастело, Озерна, Ушакова, Радісна, Олешківська залишаються підтопленими. Рівень води в цьому районі також в деяких частинах сягає до 1 метру. Така ж ситуація у низині міста. А це вулиці Гончарова, Висовіна, Комарова, провулок Торговий. У більшій частині міста є сполучення та доступ до інших районів. Електропостачання в непідтоплених районах відновлено. Вулиця Ларіонова, Будівельників та частково Пушкіна майже без води, проте вже є можливість доступу до домоволодінь. З дня теракту росіян на Каховський ГЕС із Херсонської області евакуювали 2779 людей. Про це повідомляє МВС України. В селах Ольгівка, Миколаївка, Львово та Бургунка Тягинської громади вода відступила. Така ж ситуація в Степанівці Херсонської громади та Бобровому Куті й Заповіті Калинівської громади. Правоохоронці доставляють до постраждалих населених пунктів продукти, воду та речі першої необхідності. А у тимчасово окупованих селах Кардашинка та Кохани на Херсонщині люди все ще не мають доступу до власних будинків через високий рівень води. Про це інформує Голопристанська міська військова адміністрація. Села Кардашинка та Кохани, ситуація там покращується, але рівень води ще не дає можливості доступу до будинків. Села Велика та Мала Кардашинки, ситуація стабілізувалася. Вода майже відійшла. У більшій частині території сіл є сполучення. Жителі отримали гуманітарну допомогу, яку організували самостійно небайдужі громадяни, повідомляють в адміністрації.
А селище Калинівське Бериславського району все ще підтоплене. Під водами річки Інгулець залишається зо два десятки житлових будинків. Однак вода відступає. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Упродовж останньої доби рівень знизився на 62 сантиметри і нині становить 4 метри 3 сантиметри. Зараз у Калинівському працюють фахівці, які ліквідовують наслідки надзвичайної ситуації. Учора, 13 червня, рятувальники відкачали воду з 5 будинків, ще 14 обстежили, повідомляють в адміністрації. 13 червня екологи взяли проби води з Дніпра в районі Антонівського мосту. Дослідження показало перевищення завислих речовин. Це кількість домішок. Перевищує в 1,3 рази. Заліза загального перевищення у 2,4 рази. Нафтопродуктів немає. Перевищень інших показників теж. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Розчинений кисень у воді трохи перевищує норму. Проба води з Інгульця в районі Дарівки показала перевищення у водоймі в 1,2 рази рівня завислих речовин, у 2 рази заліза загального. Решта показників у межах норми. Нині значних перевищень вмісту небезпечних речовин в обох річках не виявили, повідомляють в адміністрації. Вода з Дніпра, яка в перші дні затопила Нову Каховку внаслідок підриву Каховської ГЕС, практично відійшла. Проте будинки на Дніпровському проспекті нині з підтопленими підвалами. Яка ж насправді ситуація в цьому районі міста, дізнатися неможливо. Військові РФ повністю закрили проспект. Про це Суспільному розповів новокаховський міський голова Володимир Коваленко. Дніпровський проспект і все, що нижче, закрито. Невідомо, що зараз у зоопарку і що в будинку культури. Зрозуміло, що води повний підвал. Ми не знаємо, що зі спортивними комплексами, з дитячими санаторіями, які розташовані на березі Дніпра. Російські окупанти дозволяють заходити в цей квартал лише тим, хто там проживає за реєстрацією, розповів Коваленко. За його словами, у частині міста, яка ближче до Каховського водосховища, стоїть сморід. Також повінь принесла мул та бруд у громаду. У Корсунці ситуація набагато гірша. Там із 724 будинків було затоплено 700. Деякі з них уже склалися. Висота води сягала до 3 метрів. Усі теплиці зруйновані. Туди нанесло і бруд, і шини, і якісь дерева, гілки, сміття, пластикові пляшки, розповів Коваленко. Нагадаю, у цілому на Херсонщині зменшується підтоплення населених пунктів. Вода відійшла від 500 осель. Станом на ранок 14 червня середній рівень підтоплення по області становить 2 метри 13 сантиметрів. Це на 32 сантиметри менше, ніж ввечері 13 червня.
Вода повністю відійшла від сіл Заповіт, Бобровий Кут і Бургунка. Загалом під водою залишаються 3103 житлових будинки. І на цьому я завершую блок новин. Ну а далі в ефірі поговоримо про ситуацію у Комишанській громаді з місцевою старостою Катериною Роговою. Пані Катерино, вітаю.
Доброго дня. Да, вітаю, доброго вечора.
Яка зараз ситуація в Комишанській громаді? Чи вистачає гуманітарної допомоги і як її можна отримати?
Гуманітарної допомоги на даний час вистачає. Дякуючи волонтерам, небайдужим людям з усієї України, реально з усіх куточків України приїжджають із сіл, із міст, навіть там Західна Україна дуже багато гуманітарки привезла. На сьогоднішній момент було створено 13 локацій по видачі гуманітарної допомоги в Комишанському старостаті. Це по всім нашим селищам: Зимівник, Комишани, Приозерне та Благовіщенське. Створені пункти, де люди можуть прийти, отримати воду, хліб, а також додаткову гуманітарну допомогу, яку привозять, прямо туди направляємо буси на ці локації, машини, які їдуть, і люди одразу прямо можуть поспілкуватись з волонтерами і одразу із рук в руки отримати гуманітарну допомогу.
Чи евакуйовуються люди? Якщо так, то скільки людей поїхали?
Ну, офіційно ми евакуювали своїми силами 30 людей. Самостійно люди виїхали, більше 100 людей, це ті, що на своїх машинах повиїжджали. От, але на сьогодні вже є ті, хто повертаються до своїх домівок, вода відступає, і вони повертаються, щоб з ними наводити лад, щоб можна було якось хоч жити і не втратити свою домівку. Тобто навіть є зараз повернення. Вже сьогодні приходила одна родина, яку ми вивозили, а тепер вони повернулись, прийшли, знов стали на облік, отримали додаткову гуманітарну допомогу. До речі, гуманітарну допомогу в першу чергу отримують ті, хто, на жаль, постраждав від підтоплення. Тобто їм надається ковдри, надаються газові балони за необхідністю, генератори, якщо треба, помпи, ну і додаткова їжа, засоби гігієни, одяг, постільна білизна. З Житомира ми отримали дуже багато посуду, ужиткових речей, тобто це все видається напряму згідно списків, ті, хто постраждав, напряму саме тим, кому це зараз, ну, вконче необхідно, хто, на жаль, втратив все.
Які є руйнування в старостаті після затоплення?
Тобто так. Ну, станом на 14 червня у нас затоплено 314 будинків, із них повністю зруйновано 9. Але є будинки, які вже починають тріскатись, просідати, тобто, я думаю, наслідки будуть трошки пізніше, ще ми будемо бачити, що буде з будинками. Багато будинків ще з затопленими підвалами, тобто люди відкачують, допомагає ДСНС, допомагає МВА у відкачці води. Також приїхало 3 волонтерських бригади, які теж допомагають відкачувати воду, але підтоплення підвалу – це один із моментів, коли потім може, ну, як це, так би мовити, зруйнувати будинок. На жаль, є таке, що ми деякі наслідки ми побачимо, ну, трошечки пізніше. Так от.
Тобто у будинках, де вода залишилася, навіть якщо тільки у підвалі, небезпечно зараз перебувати, тому що вони можуть руйнуватися. Ну, незрозуміло, чи зруйнуються вони, чи ні, тобто ризиковано.
Ну так, є будинки, які тріщать, причому двоповерхові, це в першу чергу перший поверх був затоплений. Зараз руйнуються перестінки. Сьогодні ми були на обслідуванні двох таких будинків, запросили люди, то реально перший поверх зруйновані перестінки, ну а це призведе, мабуть, до того, що другий поверх теж впаде. Тобто, на жаль, такі є ситуації, є такі моменти.
Є питання від глядачів і запитують, чи постраждало кладовище в Комишанах.
Ні, на щастя, не постраждала, вода не дійшла до жодного кладовища.
Дякую. Наскільки станом на зараз відійшла вода?
Вода вже майже повністю відійшла по всім селищам, залишаючись тільки в підвалах і ще до 5 будинків притоплені, ну, десь по коліно, так би мовити. Ну, тобто максимальна вода відходить, залишаючи за собою бруд, сморід, ну і горе.
Зрозуміло, що будинки, які були підтоплені, там просто так зайти туди, повернутися і перебувати неможливо. Як у громаді планують ліквідовувати наслідки цього і що вже встигли зробити?
На сьогоднішній день люди об'єднуються, вони викачують, виносять цей мул, наводять лад, прибирають сміття.
Тобто, ну, я ж кажу, надані були помпи, генератори для цієї роботи, лопати, те, що привезли благодійники. На сьогоднішній день планується, ну, всі зареєстровані, всі, хто вже пошкоджені, по максимуму зареєстровані, ведеться роз'яснювальна робота, що робити людям далі, куди їм звернутися, як їм зареєструвати цю подію. Тобто, що це потрібно звернутися в поліцію, звернутися в Дію або в ЦНАП напряму при собі мати документи. Але є така проблема, що не всі встигли врятувати документи на будинки. Є вже 3 сім'ї, які, на жаль, зараз будемо виходити якось з положення, шукати їхні документи, де це можливо. Чесно, не знаю навіть, як це будемо відновлювати стосовно документів, тому що є такі випадки.
Пані Катерино, я дякую вам, що ви приєдналися до нашого ефіру і на все добре.
Дякую, дякую, да, до побачення.
Тож, друзі, така ситуація наразі у Комишанах, у Комишанському старостаті. Від вас є деякі коментарі. До речі, можете ставити свої питання зараз у коментарях. Є такий відгук. Жителі села Платан дякують за підтримку і допомогу. Речі, продукти, питна вода і так далі. Дякуємо благодійному фонду «Єдина Україна 2014» за підтримку і допомогу усім жителям села Платан Дар'ївської громади. Дійсно, бачимо зараз, ну, по правобережжю Херсонщини дійсно всюди багато волонтерів з усієї України об'єдналися, і багато фондів і організацій допомагають людям пережити цю страшну катастрофу, боротися з наслідками цієї катастрофи. Це дуже радує, але тут важливо сказати, що, на жаль, на лівобережжі Херсонщини ситуація зовсім інша, і вона там критична. Добре, що зараз вода відступає, але менше з тим люди потребують допомоги, і, на жаль, вони можуть наразі допомагати тільки один одному, тому що окупанти навіть не дають можливості допомогти людям, і вони просто-напросто опинилися у пастці. Це треба розуміти і говорити про це. До речі, якщо хтось нас слухає з лівого берега і ви знаєте про те, яка там ситуація, як люди там борються із цим лихом, будь ласка, також пишіть ці історії у нас в коментарях, обов'язково буду їх зачитувати. Також передають вітання Херсону з Норвегії. Дякую, що дивитеся, вам теж у Норвегію передаємо вітання.
Друзі, я хочу нагадати, що усю оперативну інформацію, перевірену інформацію стосовно Херсона та області ви можете дізнатися на наших майданчиках у соціальних мережах. Тож, будь ласка, підписуйтеся у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс» та в Інстаграмі ми «Вгору». Пишіть нам ваші новини у Дірект Фейсбука або Інстаграма, ну або у чат-бот нашого Телеграма. Чат-бот закріплений угорі каналу. Ну, а також, звісно, підписуйтеся на наші канали у Ютубі. Це «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». Дивіться там важливі репортажі з підтопленого Херсона, як відбувалася евакуація, історії, які розповідали люди і так далі. Мої колеги працюють у Херсоні просто зараз, тож підписуйтесь обов'язково на наші майданчики, відвідуйте сайт vgoru.org, і там ви будете дізнаватися тільки перевірені факти, перевірені новини і історії херсонців та мешканців Херсонщини. Тому що фіксувалося дуже багато вкидів, фейків зі сторони росіян, російська пропаганда, хоч росіяни не рятували і навіть навпаки обстрілювали мешканців Лівобережжя, проте з точки зору пропаганди вони працювали дуже активно, посіювали дуже багато фейків і навіть виставляли відео, як на правобережжі українці допомагають херсонцям, мешканці інших регіонів, волонтерів допомагають, рятують мешканців Херсона. Вони виставляли ці кадри, як начебто це вони рятують людей. Але по факту вони не те, що не допомогли, а навіть повідомляється про випадки мародерства, обстріли не припинялися, люди, які намагалися евакуюватися, були розстріляні буквально в спини, були поранені. Тобто ситуація там була досить критична і вже надходить інформація про загиблих в Голопристанській громаді. Міська військова адміністрація повідомила про 6 відомих загиблих, яких вдалося встановити. Далі, я думаю, ця інформація буде надходити ще, але сподіваюся, дуже хочеться сподіватися, що ситуація не настільки критична, як раніше про це всім думалося. Ну, зрозуміло, через вакуум інформації було незрозуміло, наскільки все погано. Але зараз вже будемо, коли вода сходить, будемо вже бачити більш повну картину тих наслідків, І тож я запрошую всіх до нашого наступного ефіру, де ми будемо обговорювати вже, я думаю, більше про наслідки цієї катастрофи і складати далі більш повну картину всього, що відбулося. Друзі, я також хочу нагадати, що ви можете звертатися за правовою та юридичною допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Ви бачите зараз номери телефонів, за якими ви можете звертатися до юристів щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Бо питання можете ставити будь-якого характеру. Юристи надають консультації, повторюю, що безкоштовно. Також ви можете зв'язуватися з фахівцями, месенджерами Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, те, що для вас зручніше. Ну, звісно, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території, будь ласка, турбуйтеся про свою безпеку, видаляйте повідомлення, використовуйте VPN щонайменше. Ну і, звісно, друзі, бережіть себе. Я бажаю вам усім тихого, мирного вечора. Запрошую до нашого наступного ефіру, який відбудеться у п'ятницю о 20-й годині. На все добре.